Дорогий Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за благословіння Твоє, що ми можемо бачити один одного. А тепер блаженні миротворці, ибо они будут наречены сынами Божими. Знаєте, слово «миротворець» це означає, якщо так дослівно перекласти, людина, яка творить мир або стремиться до миру. Миротворець. Знаєте, у нас є багато різних місій миротворчих, які йдуть і в якусь країну, де є загострення ситуації. Для чого? Для того, щоб спонукати одну із воїнствуючих сторін, чи і ту, і іншу, до миру. І якщо це можливо, а також допомагати у цих країнах тим людям, які знаходяться у дуже таких тяжких обставинах. Оце є миротворча місія. Багато різних, якщо ви дивилися, фантастичних фільмів, миротворчу місію запускають у космос, щоб спасали нас від інопланетян. Да? Тобто в людині Бог заложив стремління до миру. Чому? Тому що, якщо так подивитися, кожен в цьому світі, він розуміє, що мир потрібен. І ми всі з вами молимося і просимо: Господи, дай миру в Україні, дай покаяння руським, дай покаяння всьому світові, і щоб як скоріше прийшов мир. Ми просимо у Бога прощення і помилування, щоб Бог нас помилував і простив, за що іноді приходять і на нас ті всі випробування, за наш непослух, за наші гріхи. Але всі ми хочемо миру. Хочемо миру в сім'ї, хочемо миру з дітьми, з батьками, хочемо миру з сусідами. Не хочемо з сусідом сважатися, бо він сусід. Правильно? І завжди стараємося бути приємними. І от Господь каже, що така людина, яка стремиться до миру, вона є миротворець. І от Христос каже так, що якщо тебе обідили або вдарили тебе по правій щоці, то каже, не давай здачі, а підстав і ліву. Тяжко нам підставити ліву щоку. Образно кажучи, не воздавати злом за зло. Скоріше би ми по своїй людській натурі, ми би воздали злом за зло. Так легше.
Ви спрямувати всі свої емоції негативні і вилити все на людину. Легше всього, а тяжче всього утримати їх усередині собі. Бо це як вогонь. Знаєте, вогонь, він може бути і корисний, а може бути і шкідливий. І так само і наші емоції. Якщо ми не можемо їх, негативні емоції, стримати, вони можуть принести велике зло. А якщо ми маємо добрі емоції, то ці добрі емоції роздавай іншим людям. Даруй їм радість, даруй їм хороший настрій. І добром треба завжди ділитися. Але знаєте, як можна ділитися миром? Як можна поділити мир? Я наостанок хочу привести таку невеличку історію із Біблії. Коли був один чоловік, його звали Навал. І в нього було багато, ну, як сказати, на той час як вирішувало, ну, визначалося багатство? Зараз багатство визначається чим? Людина має розкішний дом, розкішну автівку, все, що в домі, срібло, золото, гроші. Так сьогодні вимірюється багатство. А на той час вимірювалося багатство, це великі отари пастушеські, поголів'я овець, волів і іншого рогатого скота, і малого, і великого, шатри, які вони мали біля себе, рабів, яких біля них були, прислужували ним. І от Навал, він був одним із таких багатих людей. І цар Давид, він ще не був царем на той час, але він, знаєте, теж був за правду, він був за справедливість, Давид. І він укривався від царя на той час Саула, який хотів його вбити, у пустинях, у різних печерах. І він дуже зголоднів. При ньому було невеличке військо, його слуги, його прибічники, які стояли на стороні Давида. І, знаєте, і коли він почув, що в тій місцевості є багата людина, яка може поділитися тим, що він має. Він не просив у нього багато чого, а він просто у нього просив, щоб він просто мог прийти і в нього щось поїсти. Він і його слуги. То цей Навал, він сказав: «А хто такий Давид? Я його не знаю. Нехай забирається, ну, по-нашому так, нехай забирається геть, і я його не признаю». І знаєте, а Давид, він мав біля себе невеличке військо, і він уже готовий був піти і цього Навала вбити, і вбити всіх, і рабів, усіх, хто знаходився в його домі. Але у Навала була дуже гарна, красива жінка, яка потім стала жінкою Давида. Її звали Авігея. І Вона, коли почула, що Давид іде для того, щоб вбити її чоловіка, а Авігея, вона була якраз жінкою цього Навала, то вона залишила всю свою домашню працю і побігла до Давида назустріч, і впала перед ним практично на коліна і умоляла, і просила його, щоб він не зробив таке велике зло. Бо знаєте, колись наші емоції, вони можуть принести негативні отаке велике зло. І він у пориві оцього гніву, він хотів погубити не тільки Навала, але і весь його дім. Розумієте? І Авігея каже: не роби це зло велике. Не треба, бо це ти зло велике зробиш. Не воздавай оцим злом за зло, другими словами. А побігла по-бистрому, і вона то все зробила, все, що треба. І знаєте, і таким способом вона спасла і чоловіка, і спасла і себе, і всіх тих, які знаходилися там. І знаєте, але з часом Божий суд прийшов на цього Навала. І все одно Господь його наказав за оце от хамство, яке він зробив. І у цій історії оця Авігея, вона послужила миротворцем. Тобто вона призвала його до миру. Вона призвала його не воздавати злом за зло. І нас сьогодні також Слово Боже і Господь наш Ісус Христос, Він учить нас, щоб ми не воздавали злом за зло, а на зло відповідали любов'ю. Тяжко виконати цю заповідь. І іноді кажеш: Господи, як поступити? Як правильно вчинити? Але Бог її ще милує і дає їй іще час покаятися, щоб вона зрозуміла. Тому давайте ми помолимося, і щоб в наших серцях теж був мир Божий, який приводить нас у той досконалий світ, який наповнений любов'ю, прощенням, гармонією і, ясно, світ, який дарує спасіння, в світ Божий. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти нас повчаєш, Господи, і на цих прикладах із Твого Слова Божого, щоб і ми були миротворцями, щоб ми не воздавали злом за зло, щоб в наших серцях була любов, Твоя любов, яку Ти проявив до нас, будучи іще тут на землі, Ти прийшов сюди, щоб спасти нас, вмерти за наші гріхи, тому що ми заслуговували смерті, але Ти доказав свою любов до нас, що Ти помер за нас грішних і дарував нам спасіння і прощення гріхів. Допоможи нам, Господь, щоб і ми також стремилися до миру, до любові Твоєї, навчалися Твоєї любові, прощали ворогів наших І пізнавали ще більше і більше Твою любов. За все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа. Молимося Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Добре.
Я вам скажу, вы мне не поверите. Вот, допустим, так как тяжело поверить.
Секундочку, я лише виключу.